Гросмейстер запрошує просту жінку зіграти в шахи для жарту. Те, що сталося далі, змусило всіх замовкнути. Дамо трохи шоу перед фіналом, га? Гросмейстер Руденко посміхнувся в об'єктив камери, звертаючись до публіки. Може, хтось із вас хоче спробувати себе проти чемпіона? Не забувайте поставити лайк і підписатися, якщо теж хоч раз грали з пихатими суперниками, ця історія вам сподобається. У холі Львівського палацу культури було шумно, але вишукано. Фінал шахового турніру зібрав інтелектуальну еліту міста, журналістів, блогерів і просто охочих подивитись на живу легенду Артема Руденка. Він щойно провів блискавичну партію з молодим претендентом, в якій за десять хвилин розтрощив суперника до крихт. Публіка шаленіла від захопу. Руденко любив грати на камеру. Зухвалий погляд, недбалі жести, коментарі в мікрофон. Його впевненість межувала з презирством. «Он там», – сказав він, вказуючи рукою в кут холу, – стоїть пані з донькою. Може, пані хоче трохи розім'ятись? Погляди всіх присутніх повернулись. Там справді стояла жінка років тридцяти восьми, з непоказною зачіскою, сірим пальтом і обличчям, яке нічим не вирізнялося. Поруч дівчинка років десяти з наплічником. Жінка розгублено усміхнулась, ніби не зрозуміла, що звертаються саме до неї. «Ви, пані, не бійтеся», – знову озвався Руденко. «Це просто гра. Ви ж, напевно, колись грали в шахи». Глядачі захихотіли. Оператор навів камеру на жінку, хтось вже дістав телефон для стріму. «Ні, дякую, я не...» «Будь ласка», – м'яко перебив її ведучий. «Це буде чудовий момент. Дайте людям емоції». Жінка опустила очі, поглянула на дочку, яка щось прошепотіла їй, і нарешті кивнула. Навіть це так вона сказала дуже тихо. «Прекрасно!» – вигукнув Руденко. «Піднімайтеся на сцену». Глядачі розступилися, звільняючи прохід. Хтось аплодував, хтось іронічно посміхався. Дівчинка залишилась біля бар'єру, а жінка вийшла до столу. Вона сіла навпроти Руденка, поклала руки на коліна і нічого не сказала. Лише подивилась на дошку. «Почнемо», – сказав гросмейстер. «Ви білі». Вона зробила перший хід Е чотири, класика. Руденко відповів так само звично С п'ять. Гра почалась. Перші кілька хвилин не було нічого особливого. Вона грала акуратно, не агресивно. Декілька глядачів пішли по каву, хтось позіхав. Руденко дивився то на дошку, то на камеру, встигаючи кидати саркастичні репліки. «Аж страшно, як блискуче», – сказав він після ходу ейч три.
Ходимо по підручнику, але жінка мовчала. Її обличчя було абсолютно порожнє. Жодної міміки, жодної реакції, лише тінь зосередженості. На тринадцятому ході Руденко на мить задумався. Не надто довго, але помітно. Він почав трохи менше посміхатись, хоча публіка цього ще не помітила. На вулиці почався дощ, але в залі ставало спекотніше. На п'ятнадцятому ході Руденко вкотре поклав пальці на губи і притих. Камера, що транслювала партію в прямому ефірі, наблизила обличчя гросмейстера. Вперше за вечір у нього зникла посмішка. Вона зробила нестандартний хід – ферзевий фіанкетто. Не зовсім учнівська техніка, більше схожа на глибоку тактику. Глядачі ще жартували між собою, але вже не сміялись так відверто. В очах декого з'явився інтерес. Що вона тільки що зробила? Тихо запитав хтось. Це якась старомодна схема, пробурмотів інший. Руденко підвів очі, втупився в жінку. Вона ж навіть не дивилась на нього. Її погляд ковзав по дошці, як по карті знайомого міста. Її рука була розслаблена, але рухи точні, економні. Вона мислила не хід за ходом, а на кілька вперед. І це було очевидно. Руденко відповів швидко, агресивно, ніби намагаючись повернути ініціативу. Але після двох його поспішних ходів вона спокійно вивела коня, змусивши його втратити темп. Вона тягне його на глибину, прошепотів хтось позаду. Що? Він звик грати на публіку, а вона не дає йому шансу розвернути шоу. Почали підходити журналісти з камерами. Спочатку бан поодинокі, потім вже з мікрофонами. Прямий ефір на YouTube набрав понад вісім тисяч глядачів, і це лише за двадцять хвилин від початку партії. Хто ця жінка? Запитав хтось із технічних. Хтось знає, ніхто не знав. Вона все ще була в сірому пальті. Її сумка лежала на підлозі біля стільця. Волосся трохи розтріпалось, але вона цього не помічала. Донька сиділа в залі, стискаючи долоні на колінах. Дівчинка не кліпала, її очі були прикуті до дошки. Руденко почав відчувати дискомфорт. Він випрямив спину, зробив ковток води, спробував кинути чергову жартівливу репліку, але мікрофон не передав її чітко. Мабуть, і добре. Слова прозвучали натягнуто. Наступні три ходи він робив із надмірною обережністю. Її відповідь була бездоганною. Вона провела серію маневрів, які змусили його пішака відступити і втратити контроль над центром. Це вже був не курйоз, не жарт і не гра з аматором, це була реальна партія. Вона шахістка, казав хтось із глядачів. Це не випадково. Та ну, якби вона грала на такому рівні, ми б знали. А може, колишня, або тренер, або просто геній, який ніколи не виходив у світ. Руденко глянув на суддю. Той лишень знизав плечима, все в межах правил. Гра відбувалась чесно.
Жінка нарешті підняла погляд і зустрілася з ним очима. Один короткий погляд, але він збив його з пантелику. Не було ані виклику, ані зверхності, лише спокій. І це лякало більше за зухвалу агресію. Глядачі вже не жартували. Вони мовчки дивилися, як розвивається позиція. На великому екрані транслювали оновлену схему партії з підсвічуванням останніх ходів. Коментарі в чаті летіли з шаленою швидкістю. Хто вона? Це якась шахова легенда з минулого. Чорт, я думав, це буде тупий фарс, а це вона грає як машина. Гросмейстер реально втрачає контроль. Покажіть доньку. Це її мама? Вона вчилася в неї грати. Зніміть документалку, поки не пізно. Руденко пішов у глибоку оборону. Його ходи стали обережнішими, але втрата темпу вже була невідворотною. На дошці стратегічна пастка. Один неправильний хід, і позиція посиплеться. Жінка не поспішала. Вона чекала, поки він зробить свою помилку. І він майже зробив. На двадцять шостому ході Артем Руденко втратив фігуру. Несподівано, банально. На рівному місці. Це був кінь, атакувальний, активно виставлений кілька ходів тому. Вона пожертвувала пішака і в цій самій мить відкрила діагональ для слона. Класика, але така, що вимагає абсолютної концентрації. Він не помітив. Після цього в залі настала тиша, що могла зрівнятись хіба що з похороном. Ніхто не дихав. Руденко сидів нерухомо. Його рука, яка щойно зробила хід, зависла в повітрі. Пальці здригнулись. Це не помилка новачка, пробурмотів коментатор за кулісами трансляції. Це втрачена пильність. Обличчя гросмейстера змінилось, у нього потемніли очі, щелепа стиснулась. Звичне самовдоволення зникло. Тепер він просто грав. Вперше за вечір насправді грав. А вона, жінка, лишилась абсолютно спокійною. Вона просто дивилась на дошку і робила наступний хід. Її партія складалась як по нотах. Це вже була не просто оборона чи вдалий випадок. Це було планування, відчувалась логіка, витримка, досвід. «Слухай, а вона часом не...» – почала дівчина в третьому ряду. «Мені здається, я десь бачила її обличчя. Та де? Ну, це було давно, ще в нульових. На якомусь турнірі. Дівчинка років сімнадцяти виграла у фаворита, потім пропала. Ти серйозно?» Інформація почала ширитись, як вогонь. Один глядач написав у шаховий форум, інший кинув фото в Google Reverse Image, хтось написав у чат трансляції. Це Лариса Коломієць, колись була чемпіонкою України серед юніорів. Зникла з шахів п'ятнадцять років тому. Коментар підняли вгору. Глядачі підтверджували. Так, це вона. Змінилася, постаріла, але очі ті самі. Господи, хтось прошепотів.
Вона була вундеркіндом, у неї було все, і вона просто зникла. Чому? Кажуть, після смерті чоловіка або дитини, точно ніхто не знає. У залі стало по-іншому тихо. Тиша змінилась. Тепер вона була повна поваги, страху і легкого сорому. Ті, хто сміявся годину тому, тепер дивились на Ларису Коломієць, як на привид минулого, який повернувся з попелу. А вона продовжувала грати. Її очі непроникні, пальці точні, кожен хід виточений, кожен маневр вивірений. Це була не атака, це було витиснення. Руденко пив воду, його лоб блищав. Він стукав пальцями по столу. Кожне його рішення тепер було обтяжене страхом зробити ще одну помилку, і кожна наступна дія Лариси посилювала цю напругу. Ми не бачили її в рейтингах роками, сказав хтось із федерації. Вона не грала в офіційних турнірах. Може, не хотіла, а може, не мала на це права. Після трагедії вона зникла з усіх списків, але вона не забула, як грати. Навпаки. Руденко різко підвівся, пішов від столу, взяв коротку перерву. Йому дозволено, але він не міг усамітнитись. До нього підбігли журналісти, оператори, мікрофони. «Що ви думаєте про гру?» «Це складніше, ніж я очікував», – відповів стисло. «Ви знали, хто ця жінка?» «Якщо чесно, ні. Але зараз я вже здогадуюсь. Чи це буде ваша перша поразка від аматора?» «Це не аматор», – сказав тихо, повернувшись за стіл. Він не глянув їй в очі. Сів, натиснув годинник і зробив черговий хід. Вона подивилась на нього вперше з моменту, коли він запросив її на сцену. В її погляді не було ні гніву, ні задоволення, лише порожнеча або, може, біль. Але він не витримав цього погляду. Лариса зробила свій хід, і все знову стихло. Дочка в залі злегка посміхнулась. Вона вже знала і дивилась на маму з такою гордістю, що того вистачило б на зал іще на тисячу місць. «Я її пам'ятаю», – прошепотів літній чоловік у другому ряду. Вона грала проти мого племінника у Харкові. Турнір «Осінній кубок» дві тисячі сьомого року. Вона тоді всіх винесла. А я бачив її в спортивній газеті, додав інший. Була обкладинка. Коломієць – нове обличчя українських шахів. Їй тоді було шістнадцять років. Вона ж мала їхати на світову першість, але не поїхала. Глядачі вже не ховали телефонів. Вони відкрито шукали інформацію, старі фото, турнірні таблиці, інтерв'ю. Хтось навіть знайшов короткий сюжет з архіву телебачення. Юна Лариса Коломієць дає коментар після перемоги. Скромна, з рум'янцем і щирою усмішкою. Тут пишуть, каже одна жінка, що вона залишила шахи після смерті чоловіка, а він був її тренером. Так, я пам'ятаю той скандал, автомобільна аварія, їхали на змагання. Вона вижила, він ні.
Після того вона зникла повністю. Ніхто не міг її знайти. Тепер це вже було не просто гра, це була історія. Жива, справжня, несподівана, повернення, яке ніхто не очікував. І саме тому зал мовчав. Усі хотіли побачити, чим закінчиться ця тиха сенсація. На дошці напруга. Після довгого позиційного бою Лариса перевела гру в ендшпіль. І зробила це бездоганно. Мінімум фігур, максимум точності. Руденко намагався чинити спротив, але позиція розвалювалась. У нього залишається лише два шляхи, сказав коментатор, і обидва в нікуди. Або він потрапляє в цугцванг, або ефпат, або, здається, додав інший голос. Лариса підняла очі і поглянула на дошку, так, ніби бачила не фігури, а спогади. Всі ці роки, поки вона мовчала, поки жила в тіні, мозок все одно працював. Пам'ять не стерлась, її внутрішній механізм шахового аналізу не заржавів. Навпаки, він очистився від шуму, від зайвого. Залишилось тільки чисте розуміння гри. Вона зробила хід, тихо, без жестів, вивела ферзя на центральне поле. Руденко скривився. Його очі збіглися по лініях, але виходу не було. Ферзь став таким чином, що будь-який рух призводив або до миттєвого мата, або до втрати останньої активної фігури. «Це патова в'язниця», – прошепотів оператор. Руденко подивився на суддю. Потім на дошку, потім на зал, а потім знову на жінку, яка сиділа навпроти. Лариса не дивилась на нього. Її очі були спрямовані кудись повз. Вони не були ворожими, вони були спокійні. Вона не грала для перемоги, вона грала, бо це було частиною її, незнищеною і справжньою. Її дочка сиділа біля сцени, стиснула руки в кулаки, але не від нервів, від гордості. Вона знала маму іншою, тихою, сильною, але приглушеною. Зараз вона бачила її в справжньому світлі, і це було дивовижно. Руденко зробив останній хід. Невпевнено. Спроба піти на нічию, але вона відповіла точно. Холодно, немов у комп'ютерній симуляції, і все. Рухів більше не було. Гросмейстер потрапив у пастку на очах сотень людей. У прямому ефірі, що вже дивились понад п'ятдесят тисяч, перед камерою, проти жінки, яку ще півгодини тому вважали жартом. Він нахилив голову, його пальці доторкнулись до фігури, але так і не пересунули її. Він уперше за багато років не знав, що робити. «Здаюсь», – тихо сказав Артем Руденко. Спочатку ці слова ніби загубились у тиші, їх ніхто не почув. Але камера передала звук у мікрофон коментатора, і щойно в ефірі повторили фразу. Зал вибухнув.
Аплодисменти зірвались раптово, як весняна гроза. Глядачі підвелися, хтось закричав «Браво!», хтось свиснув, хтось просто плескав без зупину. Це була не просто підтримка, це було потрясіння, катарсис, те, чого ніхто не чекав, але що кожен відчув серцем. Лариса підвелась повільно. Її руки не тремтіли, вона просто кивнула. Непереможно, скромно, спокійно. Вона подякувала гросмейстеру легким нахилом голови, потім повернулась до залу і трохи вклонилась. Пані та панове, голос коментатора звучав вже неформально, емоційно. Ми стали свідками неймовірного. Гросмейстер Артем Руденко визнав поразку у блискучій партії проти жінки, яку ще годину тому вважали аматоркою, але зараз уже ніхто не має сумнівів. Це Лариса Коломієць, і вона повернулась. Це ім'я пролунало, мов постріл. Його підхопили глядачі. В чаті трансляції воно з'являлось щосекунди. Дехто кричав: «Ларисо, легенда, ти зробила це!» Жінка нахилилась, взяла свою сумку з підлоги і рушила до сходів, але її зупинили. «Пані Коломієць, прошу». Перед нею з'явився молодий журналіст із бейджем телеканалу. «Дайте хоч кілька слів, ви ж розумієте, що тільки-но сталося». «Справедливість», – тихо відповіла вона, – «і трохи шахів. Ви знали, що граєте проти Руденка?» «Ні, я просто хотіла провести час із донькою. Вже підійшли інші – камери, мікрофони, освітлення. Кілька спалахів засліпили. Донька підійшла знизу сцени, і Лариса мимоволі простягнула до неї руку, ніби шукала опори. «Пані Ларисо», – втрутився голос ведучого з мікрофоном, – «скажіть, будь ласка, чи це було ваше повернення? Ви знову почнете виступати? Україна пам'ятає вас. І сьогоднішня партія показала, що ви не втратили жодного відсотка майстерності». Лариса мовчала кілька секунд, поглянула в зал, потім на доньку, потім чи й угору, де на великому екрані транслювався її портрет з юнацьких років поруч із кадрами щойно завершеної партії. «Я не планувала повертатись», – сказала вона. «Життя пішло іншим шляхом, але іноді шлях сам знаходить тебе. Ви отримаєте сотні запрошень після сьогоднішнього вечора. Ви готові до цього? Я готова показати своїй доньці, що можна встати навіть після найгіршого падіння». У цей момент до сцени підійшов чоловік у діловому костюмі. В бейджі значилось «Оргкомітет Всеукраїнська федерація шахів».
Пані Коломієць, звернувся він офіційно, від імені організаторів і федерації хочу запропонувати вам місце на наступному етапі Гран-прі. Це не піар і не жарт. Ви показали рівень, гідний фіналу. Дякую, відповіла Лариса. Але я подумаю, вам допомогти з реєстрацією? Втрутився ще один координатор. Не зараз, тихо сказала вона. Сьогодні не про це. Вона стисла долоню дочки. Разом вони зійшли зі сцени. Люди розступались перед ними, як перед кимось сакральним. Із натовпу знову долинали вигуки. Ви повернули надію. Це був урок. Ви показали, що гідність не титул. Лариса нічого не відповідала, лише йшла. Повільно, мовчки, але з кожним кроком її хода ставала твердішою. У глядачів на очах блистіли сльози, але не від жалю, від визнання. Наступного ранку в холі готелю, де мешкали учасники турніру, журналістка з незалежного культурного медіа чекала з диктофоном у руках. Вона не мала акредитації на зйомку, але мала головне – дозвіл Лариси Коломієць на відверту розмову. «Пані Ларисо», – тихо почала вона, – «якщо готові, я просто поставлю кілька питань. Ми не вестимемо пряму трансляцію, лише слова, для тих, кому важливі сенси. Починайте», – кивнула Лариса. Сиділа навпроти, у тому ж самому сірому пальті, без макіяжу, з чашкою чорної кави, втомлена, але рівна. Ваша партія вчора стала головною подією шахового року. Ви планували це? Ні, я просто погодилась зіграти, без очікувань. Я йшла в хол подивитись на доньку, яка брала участь у дитячому турнірі в іншому залі. А вийшло, що вийшло? Вас довго не було у публічному просторі. Можна запитати, чому? Я втратила чоловіка. Ми їхали на турнір. Я мала грати, а він тренувати. Водій заснув за кермом. Він загинув на місці. Я вижила, але щось у мені теж померло. Я не могла сісти за дошку, не могла дихати поряд із фігурами. Було таке відчуття, що з кожним ходом я тільки сильніше чую його голос. І мовчання після. І зараз ви повернулись? Я навчилася жити, не знову, інакше. Коли з'явилась донька, я почала знову ставити фігури. Але вже для неї. Я вчила її грати. Не тому, що хочу, щоб вона стала чемпіонкою, а щоб вона навчилась мислити, тримати удар, не боятись поразок. А вчора, вчора я просто знову відчула, що живу. Вас кличуть на національний турнір. Чи готові ви прийняти цю пропозицію? Готова жити? Так. Готова боротися? Так. Але не за славу, а за право бути почутою.
Особливо для дівчат. У світі, де на жінку завжди чекає або сумнів, або зневага, я хочу, щоб моя дочка бачила інший приклад, щоб грала не для того, щоб довести, а щоб дихати вільно. Ваш виступ надихнув багатьох. Ви стали символом. Як вам це? Я не символ, я просто жінка, яка не здалась. Інтерв'ю закінчилось. Журналістка вимкнула диктофон. Вони сиділи мовчки ще кілька хвилин. Потім у хол забігла дівчинка з рюкзаком. Побачивши маму, вона кинулась до неї і обійняла з такою силою, ніби хотіла втримати весь світ у цих руках. "Мамо, я теж виграла свою партію", – радісно сказала вона. "Звісно, виграла", – усміхнулась Лариса. "У тебе ж той самий тренер". У дверях з'явився представник федерації. "Пані Коломієць, маю честь повідомити, вас офіційно запрошено до участі в національному кубку. І, якщо дозволите, ми хотіли б надрукувати вашу історію в щорічному альманасі. Це важливо для шахової спільноти, і не тільки". "Домовимось", – відповіла вона. Коли вони вийшли з готелю, сніг почав сипати великими м'якими пластівцями. Місто ще не прокинулось повністю, на вулицях було тихо. Лариса йшла, тримаючи дочку за руку. Без камер, без мікрофонів, просто мати й дитина. Дві постаті на фоні світанку. Попереду новий турнір, нове життя. Можливо, не просте, але своє.